Професійне свято відзначають сьогодні працівники бібліотек. Саме вони вже багато століть зберігають, накопичують і передають наступникам знання. З нагоди свята до обласної бібліотеки імені Тараса Шевченка завітали переможці літературного конкурсу «Коронація слова» черкаські письменниці Світлана Горбань та Наталія Лапіна. Цьогоріч вони привезли додому другу премію конкурсу за твір «Роман з містом».
Це конкурс гостросюжетних романів, кіносценаріїв, п'єс, творів для дітей, пісенної лірики. Він зараз розширився, став міжнародним.
Як і про кожну хорошу книжку, можливо, тут можна казати дуже багато всього. Тут є і кохання, людське кохання, і кохання до міста.
Працівники бібліотеки представили на огляд відвідувачів періодичні видання, аудіовізуальні і образотворчі матеріали, дисертації, монографії, підручники. Також у холі бібліотеки діяла виставка картин та виробів хендмейду. Співали барди.
Бібліотека представляє видання від раритетів до сучасних носіїв інформації. Це стародруки, сучасна українська книга, лідери читацького попиту, тобто література, яка користується попитом. Але дуже цікавою є саме стародруки. Ми цю літературу просто так ніколи не виставляємо.